Всім здоров'я! Знімаю відео знову за скутер Viper еф п'ятдесят. А точніше за його ще дві проблемки. Ну, так як в цих китайських скутерів, як же і проводка, так же і багато чого також все є практично одинакове. Так що багато кому ця інформація піде на користь. Проблемка одна – це е, непрацюючі стопи та габарити. Проблемка два – це непрацюючі гальма. Непрацюючі задні гальма. Так що поїхали. І так, саме перше, що я зробив, це зняв ось цю фару. Вона знімається. Ось тут є один болтик, два болта, гайка, винт і третій винт. Тут, ну, в мене вже пластмаси пошарпані, тому ці всі винтики також. І тут ще два саморіза, тут та тут. Це зняв і провірив мультиметром на мінус, чи попадає мінус на ось той корпус лампочки. І так, він попадає. Але е, пішов далі і провірив, чи нема закорочення на із... Тут ще два провода є. Коричневий та е, жовто-зелений. Ці два проводи відповідають за один за габарит, а інший за е, натискання стопа. Ну, стоп. При натисканні ручки гальм ця лампочка повинна засвічуватися. Вона не засвічувалася. Слава Богу, поворотники в мене працювали, поклав і все працювало. Поворотники працювало, а стоп не працював. Надіюся, всі знають, як провіряти сопротивлення мінус. Кладу на измерение сопротивления на мультиметрі.
Зараз покажу. Ось він, мультиметр. Ось кладу замір спротиву. Це двісті, можна на дві тисячі класти, можна двадцять, але я кладу на двісті. Він все краще показує, я думаю. В моєму випадку, на моєму мультиметрі. І так, кладу зелений провід, провіряю, то мінус сто відсотків. Кладу на зелений провід, або краще кладу на корпус лампочки, куди вставляється лампочка. Один щуп кладу на корпус лампочки. Другий щуп кладу на раму. Шукаю раму на кузов скутера та повинно показати сопротивлення. Ось так, якби воно, що спротив є. нуль один, нуль дев'ять, якщо показує, то мінус поступає на лампочку. Але пішов далі і провірив також ось ці два, ще два проводи також на мінус. Чи нема закорочення короткого. І як оказалося, у мене коричневий провід попадав під коротке замикання. Чому я не довго не міг знайти, де він той провід закорочується. Але далі це все я розібрав. Ось той він, мій провід, я його тут знайшов також. Е, ну, більше знайшов його за методом догадки. Того, що за, ну, потім ну, ці всі три коричневі проводи, які тут є, тут цей, цей, тут ще є, от тут. Ну і провірив їх також на спротив. Тут приєднав один щуп і один, ну, вже відкру-, відключив ось тут фішку. Тут є ще <clears throat> фішка, яка йде ось від катушки. Ні, не від катушки. Ось цю фішку, яка йде від е, всієї маси цієї проводки.
Ось це вони. Жовто-зелений знизу. Коричневий та зелений. Це йде на стоп. І оказалося, що ось цей в мене провід, він йде, він ось сюди йшов. Чогось, то ось тому в мене і мінус закорочував, ну, показувало спротив. Спротив показувало, а спротив показувати не повинно було. Тому що він йшов ось сюди, в цю фішку, на під'єднаний до мінуса. Ну, цей скутер потрапив в мої руки не з нуля. І, можливо, хтось не так підключив. Методом спрощення я це все відключив та підключив його до переднього габарита. Так, я спочатку ось сюди підключив, а він ось цей провід йшов сюди, сюди в цей кожух, а в кожусі він вже був витягнутий, що він ось сюди ні до чого не був підключений. Потім я його під'єднав до ось цього білого провода, так як тут є також ось це зелений, це мінус, це ближнє, це дальнє, це ближнє, це дальнє. Ну і я його підключив до ближнього світла. Нехай воно горить з ближнім світлом, габарити, щоб їх було видко, видно гарно, так як там стоїть дванадцятивольтова лампочка від ВАЗ двадцять один нуль шість, вона то все витримає. Витримає сто процентів і гарантовано. Тому що цей скутер багато не видає дванадцять вольт. Ну, про зарядку потім вже видам друге відео. Так як з зарядкою також тут проблеми були.
Друга проблема. Це в нас гальма. Гальма не працювали, але тут великої проблеми нема. І не було. Відсутня була тормозна жидкость, і ось це окошко, воно було розбите. Розбите та не було із-за того і жидкості. Рідини тормозної. І так, це все я залатав ось двокомпонентним клеєм, і воно все тримає. І гарно гальмує. Катаюся вже на цьому скутері десь приблизно місяць. Нічого не відійшло і не відклеїлося. Так що можна класти двокомпонентний клей. Рекламу не буду робити який. Ну, є той дешевший, він не дуже хороший. В мене був застиг, купив застигший, а більш дорожчий. Він кращий. Залив жидкость і все тримає, все гальмує. Це у мене задній тормоз. Передній, слава Богу, працює ще. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал.